Перед початком роботи з Express Ombre Spray необхідно розробити дозатор. Натискаємо кнопку до упору 2-3 рази. Повинен висипатись пігмент, накопичений в самому пульверизаторі. Далі струмень пігменту буде ідеальним для градієнту. Наносимо тонким шаром Quick Base. Розпилюємо блискітки. Натискання на кнопку повинні бути легкі. Розподіляємо матеріал, починаючи від кінчика нігтя, поступово рухаючись до кутикули, знижуючи інтенсивність натискання. Якщо вам не подобаються декілька зайвих блискіток, які розмістились біля кутикули, їх завжди можна обережно прибрати апельсиновою паличкою. Чекаємо 10-15 секунд, щоб блискітки добре зафіксувалися в базі. Полімеризуємо в UV-лампі 2 хвилини, в LED-лампі 1 хвилину. М'яким пензлем легкими рухами прибираємо зайві блискітки. Перекриваємо топом, полімеризуємо. Коректуємо вільний край пилкою. Блискучий градієнт готовий. Спосіб використання Express Ombre спреїв з кольоровими пігментами ідентичний до попереднього. Тонким шаром наносимо Quick Base. Далі розпилюємо пігмент таким чином, щоб на кінчику нігтя колір був щільний, а ближче до кутикули розсіювався. Чекаємо 10-15 секунд. Полімеризуємо в UV-лампі 2 хвилини, в LED-лампі 1 хвилину. Прибираємо надлишок пігменту та перекриваємо топом. Полімеризуємо, підпилюємо вільний край.